Українська реактивна система залпового вогню вже другий рік працює на фронті. Саме ця вітчизняна зброя планувалася як ракетний щит України, а її дальність в окремих випадках навіть переважає базові американські ракети «Хаймерс». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Р С З В «Вільха». Вільху розробили на базі радянської реактивної системи залпового вогню «Смерч». Працювали над розробкою з дві тисячі шістнадцятого року, а у дві тисячі вісімнадцятому нові ракети взяли на озброєння.
Комплекс «Смерч» з однієї сторони став уже застарілим, з іншої сторони виникали складнощі з підтримкою його і подальшою експлуатацією. Ось через це була потреба створення якогось альтернативного засобу. Ось і Україна, в принципі, після початку ще першого етапу війни з дві тисячі чотирнадцятого року зрозуміло, що необхідно будувати свій комплекс.
Пускова установка складається із дванадцяти ракет. Бойова частина стандартної ракети «Вільха» складає двісті п'ятдесят кілограмів, а вага майже одна тонна. Кожна може наводитись на ціль окремо. Якщо глянути на ось це відео, тут помітно мікродвигуни коригування. Тобто це не масове одночасне засипання території, як у старіших Р С З В, а точковий удар із системою наведення ракети.
Крім стабілізаторів, на ракеті є там спеціальне газове кермо, яке складається з дев'яноста е, таких е, умовних малих газових залпів, ось які дозволяють коригувати ракету, тому що вона не має свого власного, тобто управляючих поверхонь, і таким чином відбувається відхилення е, самої наведеної точки ракети до ураження, і це ж саме кермо може використовуватися під час е, запуску ракет.
Дальність ураження першої версії ракет сімдесят кілометрів, вдосконалених «Вільха М» сто десять. Такі відстані дозволяють вражати цілі в тилу окупантів. А така дальність навіть більша, ніж у базових ракетах від американської системи «Хаймерс». Але це поки ми не отримали далекобійні «Атакамс» на триста кілометрів.
Ложим нормально. Три миномета работали, крышу сняли и прям туда положили.
Десять огонь! десять огонь по цели!
десять снарядов огонь!
Є можливість запуску як усіх ракет одночасно, тобто фактично вони по черзі запускаються з різницею там чотири секунди для кожного залпу, але є можливість так званий е, почергового пуску, тобто можливість програмувати кожну окрему ракету і запускати там з необхідною періодичністю, е, але не менше, ніж е, цей залповий пуск, тобто не менше, ніж чотири секунди.
Є ще третя версія ракети «Вільха М один», яка знищує цілі на відстані від ста сорока до ста п'ятдесяти чотирьох кілометрів. Відстань залежить від типу палива, яке використовує ракета. У цій модифікації бойова частина сягає від ста сімдесяти до двохсот тридцяти шести кілограмів. І є ще експортна версія «Вільха М два», і дальність може сягати до двохсот двох кілометрів.
Основна кількість ракет виготовлялася саме Вільха М один. Ось, якщо говорити про різницю, то тут дві складові. Перше, це трохи збільшена дальність, друге, це підвищена якість системи управління. Тобто, якщо ми говоримо про Вільха М один, то це ракета, яка здатна вражати цілі з точністю до тридцяти метрів на відстані більше ста кілометрів.
З пускової ракета вилітає зі швидкістю тридцять метрів на секунду, а на кінцевій ділянці польоту до цілі три маха, а це до чотирьох тисяч кілометрів в годину. Під час основного польоту ракета може набирати висоту до тридцяти кілометрів, а будучи в цей час некерованою, стає непомітною для ворожої П П О. Вже під час зниження вмикається навігація та аеродинамічні рулі.
Тому що ракета летить в так званому режимі радіотиші, фактично вона не е, видає жодних радіосигналів, що не дозволяє її виявити.
Ер Ес Зе Ве «Вільха» видає залп із дванадцяти ракет за сорок вісім секунд, а за чотири хвилини покидає зону пуску. Установка доволі мобільна, на колісному шасі вісім на вісім від КрАЗу.
До моменту, коли е, ракети долетять перші до своєї цілі, платформа вже буде повністю згорнута і вже зможе давно змінити своє місце розташування.
У дві тисячі двадцятому році було вперше відвантажено двадцять вісім ракет «Вільха». Скільки їх виготовили після, невідомо. Але враховуючи, що «Вільха» другий рік працює на фронті, цілком можливо, що їхнє виробництво відновлене. Саме ракети «Вільха М». Про це заявляло і спеціалізоване видання Warzone. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.